Це не так страшно. Давайте зменшувати. Особливо це стосується е, тих занять, які ми називаємо е, тактичними заняттями, тактичними вправами. Це робота над конкретним побитом, прийомом, методом, а не робота взагалі от над здійсненням мрії. То вже стратегія, як відомо. От давайте будемо занищувати в тактичних наших завданнях а, вимоги до себе, і ми будемо правильно чинити. Ми не будемо тоді перебільшувати, розумієте, завищувати рівень намагань і таким чином не будемо травмувати свою психіку, просто кажучи. Далі. Є така причина, як недостатність, недостатність часу занурення в матеріал. Це занурення повинно бути оптимальним. Зупинюсь трошки на цій тезі. Люди, які займаються автодидактикою, дуже часто набувають прекрасно одну рису. А саме, вони голодають духовно, коли нема занурення в матеріал учбовий. Я коли це чую, от мені кажуть, у мене от, ви знаєте, от, от я не, не повчуся, як кажуть, трошки там, не побуду з книжками досить часу в день, хвора людина. Правильно, а як же? Це нормальний стан інтелігента. Тому Шевченко і прохав, дайте мені олівця, книжку дайте, дайте мені папір, щоб я міг писати, малювати і так далі. Як же інакше може бути? Треба насичуватися роботою, яка є, безумовно, при такому інтроспективно-психологічному підході, який ми з вами зараз пропагуємо, я сподіваюся, безумовно, креативною роботою. Навчання – це творчість. І тоді, коли ви це відчуєте і насправді, як таке, що практично допомагає втілювати якісь мрії у фасі, там, де ви і не чекали, коли у вас розвинене буде вже моцартіанство справжнє, от тоді ви згадаєте, як важливо вчити було мови за тою моделлю, яку ми розглянули. Значить, занурюватися, щоб вивчити мови спочатку і модель автодидактичну гарно, треба день і ніч, спати скільки хочете. Треба, можна. Скільки хочете, хоч десять годин, хоч двадцять. Але перед тим мантровий засіб засинання треба використати. Якщо ви використали його, перервавши, зробити пере-, зробивши перерву, відтягнувши себе від цікавого місця якогось в підручнику або в іншому матеріалі, то ви тоді зможете дуже багато зекономити, заощадити часу, годин, бо будете прокидатись обов'язково на три-дві години раніше. Якщо ви взагалі звикли спати дванадцять, то ви будете спати дев'ять. Бо вам цікаво просинатися, коли ви закохані. Ви просинаєтесь і кажете, кажете собі: Господи, що трапилось таке цікаве, прекрасне. І через мить, за мить, після того, як ви так вже усвідомили, що ви у цьому світі живете знову, живі, не у вісні, реально, в стані бадьорості інтенсивної. Ви раптом згадуєте, є, є кохання, є велика любов, є прекрасні якісь речі, до яких ви прийшли. А це, ви знаєте, не остання річ в нашому житті і не остання річ, безумовно, для розвитку е, духовного.